Для тіста нам потрібні борошно, маргарин, сметана, жовтки, оцет. Для початку натираємо маргарин з борошном. Після цього, як ми натерли маргарин, вимішуємо його з борошном. Таким чином ми одержуємо борошняну крихту. Після цього додаємо жовтки, сметану, замішуємо тісто. На цьому етапі додаємо оцет. Збираємо тісто в комок. Тісто ми зібрали в комочок, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на ніч. Коржі випікати будемо завтра. І так, настав наступний день. Готуємо начинку до наших коржів. Для цього нам потрібно білки, цукор, вишневий кисіль і вишня в власному соці. Для початку до стійкості збиваємо білки. До стійкості збили білки, поступово додаємо цукор, збиваємо далі. В кінці додаємо кисіль. Легенько з'єднуємо. Все, таку масу ми одержали, відставляємо в сторону. Тісто, яке постояло ніч в холодильнику, візуально ділимо на вісім частин. Скручуємо в клубочки. Все, будемо розкатувати. На пергаменті, присипавши борошно, розкачуємо тісто. З пергаментом перекладаємо корж тісто у форму. І так, розкатане тісто на пергаменті ми переклали у форму, зробивши бортики. Тепер білкову начинку візуально ділимо на чотири. Так само візуально розділяємо на чотири частини вишні. На розкатаний корж викладаємо четверту частину білкової начинки.
Наступним кроком розподіляємо четверту частину вишень. Накриваємо наступним розкатаним коржем. Легенько прищипуємо краї. Проколюємо виделкою верхній корж. Ставимо випікатися при температурі сто сімдесят п'ять градусів до готовності. З решти всіх інгредієнтів нам потрібно спекти ще таких три коржа. Загалом всіх коржів має вийти чотири. Для крему нам потрібно масло, молоко, крохмал, цукор. Спочатку готуємо заварну основу. До молока додаємо цукор, крохмал. До речі, крохмал можна замінити на пудинг. Все ретельно з'єднуємо до того стану, поки грудочки крохмалу не розчиняться в молоці. І ставимо заварюватись. До ось такої густоти ми заварили кремову основу. Накриваємо її плівкою в контакт і залишаємо остигати. Наступним кроком збиваємо масло. Поступово додаємо охолоджений заварний крем. Ось такий крем ми одержали. Складаємо пляцок. Крем візуально ділимо на три частини. На низ викладаємо корж, на корж викладаємо крем. Зверху викладаємо наступний корж. Далі крем. Знову корж і решту крему. І останній корж. Все, ставимо в холодильник для стабілізації. Ось так він виглядає в розрізі. Рецепт, як завжди, в описі під відео.
Es que los otros no entenderán lo que se siente ser amigos y ser tan buen amantes, baby, un poquito más.